Освіта залишається одним з головних напрямків розвитку держави, а одним з найбільш розвинених закладів освіти залишається Національний університет «Запорізька політехніка». Про поповнення у її студентських лавах розповість освітня Анна Черевата.
Більше тисячі студентів поповнили ряди великої освітянської родини закладу вищої освіти Національного університету «Запорізька політехніка».
Я дивилася, які вимоги у факультета, що вони хочуть від мене, що я можу їм дати. Зупинилась на журналістиці. Мені подзвонив куратор, і я зрозуміла, що це моє. Я не розглядала другі варіанти.
Посвята в студенти – найбільш очікувана подія для кожного першокурсника. Тож навіть в умовах війни традиційний захід провели в актовій залі, тепер же рідної «Альма-Матер». На урочистому заході були присутні не лише педагогічний склад вишу, а й чимало почесних гостей.
Уважаемые студенты, которые, безусловно, получат здесь необходимые не только базовые, но и профессиональные знания. Собрались мы в тяжелое время, сейчас вам все это известно. С другой стороны, это смелый поступок руководства университета и вас, что вы пришли, невзирая на трудности, на угрозы, которые существуют и будут еще существовать. Но мы с вами таким поступком показываем, что у нас и у нашей страны есть будущее.
То, что мы здесь сегодня собрались, я думаю, это есть большой ответ всем тем, кто считает, что Запорожская область может быть не Украиной. То, что мы здесь все собрались, мы показываем тем самым, что мы готовы дальше учиться, мы готовы дальше развиваться, мы готовы дальше идти в предприятия, наши украинские предприятия.
Були присутні представники влади, які підтримують розвиток якісної технічної освіти в регіоні.
Запоріжжя – промислове місто, і ми вважаємо, що саме завдяки тому, що ми, нам вдалося зберегти такий потужний технічний університет в Запоріжжі, ми бачимо, що Запоріжжя буде розвиватися. І саме повна зала студентів – це нам дає гарантії для нашого потужного і дуже удачного майбутнього.
У цей час важливо не лише зберегти, а й примножити науково-прикладний потенціал, особливо технічної освіти. Для модернізації та розвитку підприємств завжди потрібні освічені професійні кадри. Саме тому великі та потужні підприємства підтримують молодих фахівців. А особливо зараз, адже разом з ними, говорить президент акціонерного товариства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв, можна побудувати економічно міцну та незалежну державу.
Закончил я университет или машинку в шестьдесят пятом году, в прошлом веке. Вот, гарантирую всем, кто поступил, Что знания вы получите здесь фундаментальные. Сегодня выпускники нашего вуза востребованы не только на Украине, к несчастью и за рубежом, к несчастью, потому что не вся экономика работает, но мы ждем выпускников у себя на предприятии. Каждый год мы обновляем, только мы, а вместе сто двадцать — сто тридцать выпускников разных вузов мы принимаем на предприятии. И вместе с прогрессом это будет уже сто пятьдесят человек. Каждый год нам нужны люди.
Запорізька політехніка – це сучасний освітньо-науковий комплекс, залізні аргументи, які підтверджують клас навчального закладу, його успішні випускники. Міністри, депутати, працівники профільних міністерств тощо. Це без перебільшень кузня високопрофесійних кадрів.
Ми сьогодні вже показуємо такі вдалі кар'єрні реалізації наших випускників. Наприклад, випускник спеціальності першого випуску спеціальності матеріалознавства Сотніков Євгеній Георгійович спочатку працював начальником третього термічного цеху, захистив кандидатську дисертацію за спеціальністю матеріалознавства і вчора вже був призначений директором Українського науково-дослідного інституту спеціальних сталей. І ми дійсно вітаємо і Сотнікова Євгенія Георгійовича, дякуючи підтримці В'ячеслава Олександровича Богуслаєва, ми побудуємо цей міцний освітній комплекс. Є бачення щодо розвитку нашої спеціальності, зокрема ліцензування спеціальності авіаційний транспорт.
Це особливий день для студентської молоді. Тепер необхідно гідно пройти шлях від студента до випускника.
Коли ми отримуємо студентський квиток на посвяті, тоді починаємо не просто навчатися. Те, що, до речі, Запорізька політехніка приймала, прийняла рішення змішане навчання зробити, не тільки дистанційне, а й тому, щоб все ж таки очне було. Справа не лише в знаннях, справа також у спілкуванні в колективах. Це теж досвід людський.
Вже двадцять шостого вересня для першокурсників стартує навчальний рік. Студенти навчатимуться за змішаною формою.